Життя смакую по краплині, дивлюся в очі неба сині. І щиро дякую я Богу, що посилає мені змогу щоранку очі відкривати.
Сьогодні хочу приготувати салат з редиски, огірка, цибульки зелененької і копченої колбаски. У мене шинкова салямі, але можна взяти іншу якусь копчену, яка вам буде більш смакувати в салаті. Ви рахуєте, що буде краще. Готуємо, нарізаємо колбаску зараз. Нарізаємо колбаску, все ріжемо соломкою. В салатику буде краще вигляд салата буде краще, якщо це буде все соломкою. Я не буду багато різати, нарізати на один-два рази. Невелику порцію буду робити. Ну, отак і нарізаю. Хотіла і менші, але якось воно буде тоді якось маленькі зовсім тоді кусочки. Ну, смотря, яка ж колбаска у вас. Так, отак нарізаю колбаску. Отак нарізали. Нарізаємо полосочками, брусочками. Отак. Дивіться, яка у вас длина огірка, ширина огірка. Ну, теж соломкою. Ріжемо соломкою. Так, ой. А ну, соломкою. Соломка отут гарніше виходить із серединки огірка. Можете очистити огірочок, якщо хочете. Бажаєте очистити, очистіть. Так, ріжемо далі. Ну, всього потрошку кинули, але вийшло майже, ну, добра, гарна така салатниця салату. Тепер можна вже нічого не додати, крім майонезу, або можна додати сметани з гірчицею. Але я трошки добавлю зеленої цибульки. А можна не додати вже нічого. Вже якщо не любите там цибулю або петрушку ж, ну є такі ж люди, що не люблять такого, то можна вже нічого не додати, салат вже можна заправляти, солити, перчити і вже можна куштувати. Я трошки добавлю зеленої цибульки, зараз вона сочна, гарна, весняна така зелень, сама сочна, сама корисна. Тому я хочу додати трошки цибульки. Посолимо, поперчимо і вже салат наш готовий. Без яєць, без лишніх якихось інгредієнтів. Всього три компонента. Огірочок, ковбаска і редиска. Редиска теж сочна зараз. Так, додаємо цибульку. І зараз трошки посолимо і І будемо перемішувати. Посолимо, майонез додамо і будемо куштувати. Сол. Ну, по смаку, звісно ж, щоб і не пересолити. Так. Можна трошки поперчити, звісно. Трошки. Так. Отак. Я теж не дуже приветствую майонез, але ж, ну, іноді ж хочеться із майонезом якогось салатику. Можна смішати йогурт з горчицею, можна щось придумати інше, замінити майонез, але мені захотілося іменно цей салатик з майонезом. І можна вже куштувати. Тут свіжі овочі, сочні, весняні. Ось який гарнезний салат. Радується і глаз, чи радується око. Все добре, гарний салат. Мало зусиль, 2 хвилини і вже салатик готовий. Так що всім смачного, всім смачного, дякую за перегляд і гарних великодніх свят. Ось такий салатик у нас.